Чемпіонат України по рукопашному бою, чемпіонат області по рукопашному бою. Є вже шість перших місць і одне друге.
дев'яносто спортсменів із восьми районів області, наймолодшим учасникам по шість років. двадцять третього березня у спорткомплексі «Ратибор-В» розіграли відкритий Кубок Вінниці з кікбоксингу серед дітей, юнаків і дорослих. Обласне молодіжне об'єднання «Взаємодія» не лише організувало змагання, але й подбало про трансляцію чемпіонату в інтернеті.
В чем эксклюзивность этого э, чемпионата? Как и те, которые, в которых мы принимаем участие как организаторы, есть онлайн-трансляция этого чемпионата, где каждый, э, кто интересуется, э, куда отдавать своего ребенка, какому виду спорта, может зайти и посмотреть и выбрать. Реально, то есть э, многие федерации и организаторы соревнований отказываются от онлайн-трансляции, хотя мы предоставляем такую возможность бесплатно. И можно посмотреть весь этот э, чемпионат, порезанный по поединкам, в каких весовых категориях разыграны, э, отследить работу судей.
п'ятнадцятирічний Юрій регулярно тренується з ушу, але турнір з кікбоксингу не пропустив. Опанувавши два види спорту, знаходить у них як спільні ознаки, так і відмінності.
Вушу повноконтактний бой, там можна застосовувати кидки, різні прийоми, а тут е, бой тільки руками і ногами.
Ярослав Стефанов із Бару привіз на змагання десятирічних спортсменів. Каже, руками й ногами вони б'ються не менш наполегливо, ніж дорослі. І хоч про всеукраїнський рівень думати зарано, результатами у Вінниці тренер задоволений.
Перемогли, перед цим виступали три поєдинки, три досрочних, тобто три нокаута.
двадцять шість комплектів медалей розіграли під час змагань. Кращими визнали спортсменів у різних вікових та вагових категоріях, а також серед дівчат. Благодійний фонд «Здорова нація», що офіційно підтримував турнір, називає кікбоксинг спортом, що чудово загартовує молодь та відволікає від шкідливих звичок.
Ми взагалі співпрацюємо з багатьма федераціями, запрошуємо до співпраці інші федерації і готові взаємодіяти зі всіма, хто культивує фізичну культуру та спорт, тому що саме це є профілактикою від багатьох негативних явищ, і ми хочемо е, виховувати нове покоління, здорове суспільство, інтелектуально і фізично. А це дає саме фізичний та духовний розвиток.
Підсумки змагань, кажуть організатори, украй важливі, адже вони покажуть, хто ввійде до вінницької збірної, яка змагатиметься на всеукраїнському чемпіонаті.